Роботи нашої. Розгляд питань по затвердженню експертної оцінки на частину приміщень аптеки. Значить, саму експертну оцінку не було, і вона не була оприлюднена. В рішенні ціна не стояла, яку ми маємо, те, що було оприлюднено на сайті Житомирської районної ради. Значить, нас, е, я попросив принести договір, акт виконаних робіт на ту оприлюднену оцінку і саму цю оцінку. Оцінку принесли, акта і договора до сих пір, ну, я не бачив. Може, хтось і бачив із депутатів, я точно не бачив. Значить, по тій оцінці оцінили сто п'ятдесят чотири квадратних метра приміщення на Вокзальній дванадцять в сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Майже тисяча гривень квадратний метр. От така ситуація. Середня ринкова по Житомиру десять чотирнадцять тисяч квадратний метр. Тобто можемо говорити про те, що якщо відштовхуватись від середньоринкової, в десять разів занижена вартість. Тому депутати, члени бюджетної комісії не погодились розглядати це питання і відклали його на довивчення, тобто воно не було предметом розгляду під час бюджетної комісії.
Тобто під час е, бюджетної комісії.
Не було предметом розгляду.
Ну, ну я, я, да.
Під час тривання сесії ми, е, я і там мої колеги,
Сергій, я вибачаюся. Взагалі питали, ми пробували зняти цю, це питання із е, сесії, але
але в нас не вийшло його зняти.
Ну, це...
більшості не було голосів на бюджетній.
Да. Значить, після того, як уже,
Тобто на бюджетній комісії ставилось питання, що це зняти.
що його треба зняти, але не вистачило голосів на зняття, а вистачило на те, щоб ми його просто не розглядали на бюджетній комісії. Тобто це питання не розглядалося.
Мгм.
Значить, під час сесії, це в стенограмі видно, ви можете побачити, я попросив, оскільки воно не розглядалось, то порушено статтю сорок сім, якщо не помиляюсь, закону про місцеве самоврядування, і ряд частей регламенту, які говорять про те, що а, рішення має бути в повному вигляді, мати остаточні цифри і прізвища,
Всі меморіали.
Мгм.
це в регламенті, а в законі прописано, що передує розгляду на сесії, комісія розглядає це питання і дає свої висновки. Оскільки висновка не було, то ми вважаємо, що воно розглядалось недоцільно. Тепер далі. Значить, з приводу самої оцінки. При огляді тої оцінки чітко вбачається, що фотографії в звіті оціночному вони не відповідають тому об'єкту, який було проведено оцінку. Зовсім не відповідають.
Мгм. Тобто, дивіться, під час о, о, оцінки, тобто фото мали бути на час проведення оцінки, так? А, а, а фото з минулого
Фото мало бути на час проведення оцінки. Мені здається, фото було набагато раніше проведено, ще до ремонту, до поліпшення і таке інше. Тому ми вважаємо, що вона була порушена. Да, саме тому, відповідно до положення про постійно діючі комісії і рішення, яке було е, прийнято на дванадцятій сесії, е, Воно звучало так: надання згоди на реалізацію з частини приміщення аптеки з, з, з Прозоро, за застосуванням програми Прозоро.
сфальсифіковано. Ну, сфальсифіковано. Угу.
Таке рішення було, і в цьому рішенні контроль за виконанням цього рішення покладено на бюджетну комісію. Тому на бюджетній комісії, яка передувала чотирнадцятій сесії, ми подивились цю оцінку, оскільки на нас було покладено контроль на бюджетну комісію. І після того, як не бачили ні договорів, ні актів, хто її замовляв, я, як голова бюджетної комісії, сам замовив цю.
От е, смисл замовлення цієї е, оцінки, да, і про
Оскільки, оскільки було зрозуміло, і це кожному здравомислячому чоловіку зрозуміло, що тисяча гривень квадратний метр коштувати не може будівлі такої, і, звісно, і я це розумів, що такого не може, я замовив цю оцінку в незалежного оцінювача, і за тим результатом вартість цих приміщень стала в один мільйон п'ятдесят тисяч гривень п'ятсот вісімдесят три, по-моєму, щось таке. От. Е, тобто, по суті, в дев'ять разів перевищувала ту оцінку, яку нам надавали, запропонували.
запропонували.
Так. Однак, це все було сказано на, на сесії, однак ряд депутатів, список яких я вам надам, а ви можете його на сайті подивитися, вважають, що е, можна майно, яке належить територіальній громаді, продавати, ну, за безцінь.
Тобто ви є голова як бюджетної комісії, коли сьогодні говориться про надходження до бюджету,
Да. Да, я зауважив, що такого робити не можна, і вона занижена, і, і сфальсифікована. Крім того, та особа, на користь чию проходить відчуження, ну, відверто, чоловік цієї, цього ФОПа працює головою адміністрації, і не треба бути тут математиком, щоб скласти два плюс два і зрозуміти, в чиїх інтересах ціна була занижена. Занижена була ціна в інтересах сім'ї Микитюк. Крапка.
м,
Ну, це однозначно, всім понятно. От, оскільки, до речі, на бюджет все ж таки проголосували, я звернувся до Нацполіції про фальсифікацію звіта з заявою про злочин.
депутати все-таки проголосували за це рішення, ви звернулися з заявою про злочин. Тобто з- фактично заява про злочин. Заява зл- про злочин стосовно фальсифікації звіту.
Звіту. Звіту. На сьогоднішній день зареєстровано кримінальне провадження з цього приводу, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань внесено.
Тобто в єдиний е, ре- в- реєстр досудових розслідувань.
Крім того, наскільки мені відомо із спілкування з слідчим, накладено арешт на частину цих приміщень з метою не, не надання відчуження іншим особам, ну, не надання згоди на на продаж. Тобто слідчий вніс відповідну
Угу.
Чи є судове рішення стосовно цього?
Да, конечно.
Є судове рішення.
Ну, з- по, по нинішньому кримінальному кодексу не може слідчий накладувати арешт, він може звернутися тільки до суду з метою, якщо суд вважає, що є матеріали достатні для того, щоб вчинити і арешт накласти, він наклав.
А, ну да, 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 да. Звернутися до суду, тобто, да.
Вже є рішення Богунського районного суду.
Це Погонський там чи Коротун?
Богунський районний суд, ну, да, оскільки е, з-
А, Богунська територія цього.
да, городділ знаходиться, міськвідділ поліції знаходиться на території, і вже накладено арешт.
Да, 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 да. Да, да.
Триває, але, звісно, що ті збитки, які мали бути нанесені громаді, а саме дев'ятсот тисяч гривень, за них поки що ніхто не несе відповідальності. І то лягло е, на совість тих депутатів, котрі голосували. А це вся «Свобода», частина Б П П е, та інші, я не пам'ятаю, хто там ще, але в мене є, я його так от вам, да, от хотілося б, щоб воно теж знайшло відображення, цей список у, в новому випуску цієї газети.
Ну там же там це з- фактично з усіх партій.
Фото.
Приміське життя, я маю на увазі.
Є. Можна забирати.
Це стосовно цього всього.
Економія.
Крім того, чуєш, Ром, ти за той договор хотів сказати.
Який договір?
Який договор, який перед, договір оренди аптеки Микитюк?
Ну, що?
Там, де двісті п'ятдесят тисяч він вартував.
Ну да, оцінка була на двісті п'ятдесят.
Тобто, відповідно, ну, правильно, да?
двісті п'ятдесят дві тисячі, да.
двісті, значить, коли сім'я Микитюк брали договор, брали аптеку в оренду, заключали договор оренди, вартість цієї аптеки коштувала двісті п'ятдесят тисяч, відповідно до цього договору. Ну, я його не бачив, я зразу кажу, це, ну, от депутати мені кажуть, я буду робити запит в понеділок, хочу подивитись на цей договір.
Ну, може, залишкова вартість ще яка була.
Залишкова, не важно.
Балансова була.
Ну,
Балансова, залишкова.
Ні, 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 ні.
балансова вартість.
Він робив, е, брав, робив оцінку.
Значить, дивіться.
Там написано, згідно оцінки, е, сьо,
Ну, перед укладанням договору оренди робиться оцінка.
да, зробили оцінку майна на двісті п'ятдесят дві, може я помилятися буду, двісті п'ятдесят точно, ну дві чи п'ять там.
Так там ро- робив він як е, приватна особа чи.
Потім,
Там не вказано.
А.
Там просто що є от така на основі цього двісті п'ятдесят дві тисячі.
потім, значить, відбувалось наступним чином. Він отримав згоду на поліпшення і, як повідомив на бюджетній комісії, вніс поліпшення ще на двісті п'ятдесят тисяч.
Ні, ні, я поправлю. Поліпшення взагалі згоди такої не було ніякого.
А, на реконструкцію.
Реконструкцію у зв'язку з тим, що не було там туалета, йому він просто там е, провів воду туди, будемо так казати, ліфт зробив і, звичайно, таки кабінку зробив для туалета. І все. Більше там ніякої, оця вся реконструкція була.
Вот.
Причому вже було зроблено поліпшення, а потім на бюджетну комісію якби нас поставили перед
Ну я пам'ятаю.
Одночасно, да.
фактом, що воно вже є.
Тобто, по факту ми маємо е, на старті перед заключенням договору оренду е, майно стоїло двісті п'ятдесят, в ході реконструкції ще двісті п'ятдесят тисяч було на нього вложено, і того ми маємо п'ятсот.
По ітогам оцінки на викуп сто п'ятдесят. Стає питання, тобто е, сім'я Микитюк е, нанесла вже збитки? Тобто, якщо воно коштувало на етапі до е, оренди двісті п'ятдесят, і він поліп, ну не поліпшив, реконструював на двісті п'ятдесят, мало би як мінімум п'ятсот.
Я хочу сказати, навіщо взагалі прив'язувати до оцінки? Я не знаю, що це за оцінка, можна її намалювати було на коліні для цього.
Ну це вже да. Є ринкова оцінка, тому що
Ні.
Реально ми говоримо сьогодні, реальна вартість даного об'єкта, це по моїм дуже скромним показникам полтора мільйона.
оцінка завжди переглядається перед.
Те, що ви провели, ну, вже незалежного експерта, да?
Я
Ну, незалежного оцінщика, да?
Дивіться, ви провели цю експертизу, офіційно провели її.
Це дуже добре. Але реальна ринкова вартість
Да.
І
його полтора мільйона,
Значить,
оплачено все це.
не менше.
експертиза проведена офіційно, я
Да.
Вона так і заявляла.
особисто вніс туди кошти за проведення її.
Ну, я зрозумів, це було.
Е, і діяв відповідно до, я ж кажу, до положення про постійну діючу комісію. Якщо контроль покладено на комісію, то хтось має проконтролювати цю дію. От я її проконтролював. Тобто, як можна проконтролювати оцінку в сто п'ятдесят тисяч? Тільки шляхом замовлення іншої оцінки. Інакше її прокон... ну, в мене немає відповідної ліцензії на проведення рецензування або звіту.
Ну, ні, ну да, да.
Тому я в іншого замовив і таким шляхом про моніторив, скільки вона буде коштувати. На мою думку, це теж занижено. Але я не про то я кажу.
Ні, ну це таке, да, це
Я говорю про те, що е, ми зараз говоримо, нанесені збитки громаді чи не нанесені. Тобто говорити про те, що збитки нанесені е, в дев'ятсот тисяч ще не можна, бо відчуження не відбулось, по суті, поки що аптеки.
не відбулося, да. Тобто намір.
А говорити про те, що збитки вже нанесені відповідно самої ж оцінки Микитюка сто п'ятдесят тисяч, яку вони там замовили, і це про все про це знають, можна. Чому? Тому що на старті оцінка була в сто п'ятдесят, в двісті п'ятдесят тисяч, зараз сто п'ятдесят. сто тисяч збитків вже є? Є. А в разі, якщо ще сюди додати те, е, тих двісті п'ятдесят, на які він е, зробив там як, ну, полі, ну, не, реконструкцію, то вже збитки майже триста п'ятдесят тисяч, оскільки ж ну, реконструкція мала ж збільшити вартість майна, правильно?
Реконструкція.
Оскільки не було санвузлів і таке інше, з їх появою вона стає. Тобто я говорю, що станом на сьогодні збитки вже є. Чому я саме на збитки? Оскільки, правда, тут телеканал, да, якщо я не розумію, виклав ролик, який брав у нашого губернатора інтерв'ю, журналіст «Правди тут». І там е, він говорить про те, що хто порахував збитки. Ну, тобто, якщо губернатору нашому, да, якщо голові обласної адміністрації не зрозуміло, як їх порахувати, то, мабуть, треба звернутися до третього класу загальноосвітньої школи. Бо тут нічого рахувати не треба. І з тим зверненням, з яким до нього звернулися депутати і активісти, то понятно і зрозуміло, що треба було б, мабуть, е- хоч якийсь аналіз провести. Ну, на, на жаль, досі ми поки що не знаємо, який аналіз провів голова О Д А, і хотілося б узнати.
Його думку.
Перспектива цієї, вже будемо казати, судової справи.
Перспектива, перспектива судової справи поки що нема.
І відповідальність, ну ясно, тому що
Нема. Е, зараз от ми з колегами будемо думати, в якому форматі ця судова справа буде. Поки що є кримінальне провадження. Перспективу його я не можу сказати, хай слідчі там говорять. Але перспектива того, що за безцінь майно е, продасться, ну, ну точно вже такого, ну, я думаю, не буде. Ну, тому що і арешт накладений, і депутати проти, ну і проти шерсті вже, ну, вряд ли. А от з приводу коментаря Микитюка, я хотів би, щоб це відроз... теж відобразилося в цій статті. Нехай би людина сказала, якщо він дійсно вважає, що майно коштує от тисячу гривень квадратний метр, то, мабуть, він займає не ту посаду, оскільки голова райдержадміністрації має розумітися і в ціновій політиці, і в будові, і е, нас вже йому мало бути перше, кому це мало прийти на думку, що вона занижена, це саме йому, оскільки на користь його сім'ї відчуження мало бути проведено. Тобто, і якщо він вважає, що це правильно, то він має сказати відверто всім депутатам, громадянам, сказати, що я вважаю, що ця ціна справедлива і вона дійсно коштує сто п'ятдесят тисяч. І це має він сказати прилюдно, як посадова особа. Інакше, ну, тоді він має, ну, мінімум некомпетентний на тій посаді, яку він займає.
дивіться, є колегіальне рішення, рішення районної ради. Що з цим рішенням?
Е, рішення, колегіальне рішення. Е, депутати, на жаль, в більшості своїй, я би сказав так, не зовсім розуміють те, що вони зробили. А зробили вони наступне. Статтєю, е, мені здається, триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу, це зловживання владою. Може, я помиляюсь там в номері.
Десь така, так, десь така, щось таке.
триста шістдесят четверта. Там говорить, особа, зловживаючи владою, прийнявши рішення на користь інших третіх осіб, має нести відповідальність. Відбулося точно те саме. У нас двадцять один депутат, зловживаючи владою, прийняв рішення в інтересах іншої третьої особи на відчуження її по заниженій ціні цієї е, частини приміщень. Тому депутати вже скоїли злочин. Однак, оскільки збитки, а вона передбачається стаття нанесення збитків, не відбулися, то, мабуть, вони ще трошки і не будуть притягнуті до відповідальності. А я би хотів, щоб Микитюк її реально купив за таку ціну. Тоді би і тих двадцять один депутат, які проголосували, вони б вже несли відповідальність за надання збитків, і сім'я Микитюк в тому числі. Тому, якщо моя думка, я...
Але дивіться, йдеться питання в тому, що хто зацікавлений особою, котру повноважують, може оскаржити це рішення і визнати їх незаконним у судовому
Ну що ти не Другое питання, що оцінка яка
Рішення, ми маємо на увазі рішення сесії, да, про надання згоди на...
Ну да, рішення с- оцих два рішення сесії.
Значить, рішення сесії, на мою думку, мав би вже оскаржити прокурор міста, який був присутній на сесії, і керівник е, поліції.
повністю зроблена питання того, що це одне питання. Тут зовсім друге питання. Що може
Ну, в нього немає, на жаль, таких повноважень оскаржити, але прокурор...
Ну, заяву про злочин ми подали.
Да, але, але вони мали би вже її оскаржити. Однак, ну, можливо, вони це будуть робити після закінчення там слідчих дій. Кожен із е, членів громади, який вважає, що її права порушені, теж може звернутися до суду.
Членів громади.
Я думаю, що ми теж будемо звертатися там, з колективною заявою депутатів до суду про скасування цих рішень згодом. Однак у нас на це ще є час.
Угу.
Ну, поки що. Може, хтось добавить. Тому що, ну, міське життя сказав, що всі фотографії буде у нас тут і на першій сторінці ми будемо отут, да.
Ні, ну все, все зрозуміло.
Фігурувати тут єдине.
Ну, якщо ми не будемо...
Ми в якому, в якому плані будемо на першому? Чи, чи з позитивної точки зору, чи це буде там у нас где-то.
Ні, з такої, як я сказав.
Да, ага.
Ні, ну, ні, ну так
Ну то це дуже добре. Якщо буде об'єктивно е, висловлена дан- дана ситуація.
А що об'єктивно? Все записано.
ну, ну записано.
Хай буде об'єктивно. Він хай висловить, висловить те, що я не казав.
Ну да, в принципі, сказав, що він должен записати.
Ні, ну то все.
Тобто ситуація така.
Все зрозуміло.
Ну, це